Модуль Компанія. Цей модуль необхідний для керування вашою компанією. Для використання цього модулю доступні такі дозволи: Компанія. Перегляд, редагувати. Дозволи. Перегляд, створити, редагувати, видалити. Співробітники. Перегляд, створити, редагувати, видалити. Далі детально по кожному розділу. Мій профіль. Це сторінка, яка дозволяє переглядати та редагувати інформацію вашого користувача, того, під ким ви авторизовані. Для редагування інформації натисніть «Редагувати профіль». Права секція – це перелік доступних вам дозволів в системі. Вони залежать від тарифного плану компанії, у разі якщо ви власник, або наданих вам дозволів згідно ролі, якщо ви співробітник. Компанія – це відомості про вашу компанію та тарифний план. Для редагування компанії натисніть кнопку «Редагувати». Права секція відповідає за тарифний план та відображає стислу інформацію по ньому – вартість, ліміти, кількість днів підписки, що залишились. Для зміни тарифного плану чи лімітів натисніть «Управління підпискою». Тут ви можете обрати інший тарифний план, змінити ліміти автомобілів та користувачів. Натисніть «Надіслати запит», ми опрацюємо цей запит і зв'яжемось з вами найближчим часом. Розділ «Дозволи». Цей розділ дає можливість створювати ролі для користувачів вашої компанії, вказуючи ті дозволи, що ви вважаєте потрібними. Наприклад, у вас є менеджер, що відповідає тільки за оренду авто, і його робота складається в тому, щоб приймати оплати від клієнтів та вносити інформацію про своєчасність платежів. В такому випадку ви зможете налаштувати дозволи таким чином, що цей менеджер не буде бачити нічого зайвого, а тому і не зможе зробити щось непотрібне. Пропонуємо створити роль такого менеджера і надати йому дозволи тільки для роботи з орендою. Для цього натисніть «Додати роль» в розділі «Дозволи». Вкажіть назву цієї ролі, наприклад, менеджер оренди. Далі вкажіть такі дозволи. Клієнт – перегляд, файли клієнтів – перегляд, автомобілі – перегляд, файли автомобілів – перегляд, оренди – перегляд, створити, редагувати, видалити, зміна авто, змістити період, платежі в оренді – створити, страховки – перегляд, файли страховок – перегляд, Д Т П – перегляд, файли Д Т П – перегляд, депозити – перегляд, створити, платежі в депозитах – створити, вкладення файлів до платежу – перегляд, створити, видалити. Після вибору всіх дозволів натисніть «Зберегти зміни». Як ви бачите, з'явилась нова роль «Менеджер оренди». Ця роль дасть користувачеві можливість переглядати клієнтів, автомобілі, файли страховок та Д Т П, створювати та керувати орендою, додавати платежі оренди, платежі депозитів та додавати файли до цих платежів за необхідністю.
Розділ «Співробітники» показує список всіх користувачів вашої компанії. Пропоную створити нового користувача з роллю менеджер оренди. Для цього натисніть «Додати співробітника», вкажіть існуючий емейл, який буде використовуватись як логін, номер телефону, ім'я та прізвище. Оберіть необхідну роль та додайте тимчасовий пароль з підтвердженням. Надалі користувач в своєму профілі зможе змінити пароль. Натисніть «Додати співробітника». Після цього новий користувач доступний в системі. За необхідністю користувача можна відредагувати або видалити з системи.